Ви питаєте мене про природу наших стосунків. Я мушу знати, з ким розмовляю. Ви були моїм колегою по той бік? Хто ви? А якщо я не зможу відповісти на запитання?
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
В секретну службу надзвичайно важко потрапити. Шукають людину, яка погана, але й водночас віддана. Є така когорта. І я до неї належу.
Режисер Ерол Моріс.
В мемуарах згадуєте, що все написане неправда.
Останнє інтерв'ю з Джоном Ле Каре.
Мені було замало перебувати у Мі шість, тому я уявляв таємний світ і заповнював власними людьми.
Англійський письменник, автор двадцяти двох шпигунських романів.
Чому зрада для вас є настільки важливою? Вона має довгу родинну підоснову. Написання романів мов подорож до самопізнання. Я бачу власне життя як послідовність перемог та поразок. Наша розмова нагадує допит. Чи то мій самообман? Не знаю. Але я дам відповіді на запитання якомога правдивіше.
Мемуари з життя Джона Ле Каре.